Цього разу процес обміну розтягнувся на увесь день. Дехто з присутніх очікує на зустріч з українськими героями вже понад дванадцять годин. Утім, кажуть, готові чекати ще стільки ж. Головне – зустріти обміняних хлопців, привітати їх, а разом з тим дізнатися бодай якусь інформацію про тих, хто досі перебуває у російській неволі. Юлія – одна з тих, хто від самого ранку чатує на подвір'ї лікарні, куди мають привезти визволених з полону. Серед них вона сподівається побачити свого чоловіка.
Вірю, що те, що він, він повернеться, він зобов'язаний повернутися. В нього донька, яку він повинен видати заміж, повести на перший дзвінок, на останній дзвінок. У нього ще дуже-дуже багато планів у цьому житті.
Таких, як вона, тут кілька сотень. Кожен сподівається на диво. І диво для багатьох – це навіть не про повернення їхнього рідного додому, а хоча б звістка, що він живий.
Надія в мене на, тільки на те, що тут є хлопці, які повертаються з полону, які можуть пізнати його по фотографіях.
Кожен із присутніх, тільки-но бачить камеру, одразу показує фото своїх рідних, які можуть перебувати у полоні, аби їх побачили і запам'ятали якомога більше людей. Тим часом серед натовпу розповзаються чутки, обмін затримується. В кращому випадку автобуси з визволеними хлопцями приїдуть уночі під час комендантської години. Утім, розходитися ніхто й не збирається. Зокрема, і пані Ольга, яка готова на будь-що заради хоч дрібки інформації про свого сина та його побратимів, які безвісти зникли під час боїв у Кринках.
На жаль, майже тисяча хлопців зниклих безвісті, тільки одиниці відомо, що в полоні. Треба надіятись, шукати. Ми не можемо здатися, тому що це така боротьба за наших рідних. Ми повинні знати, де він, де вони.
Не здається у пошуках і Віталій, який лише півроку тому повернувся з ворожої неволі. З того часу чоловік не пропускає жодного обміну військовополоненими в надії зустріти своїх побратимів.
Я постійно тут зустрічаю всіх хлопців, з ким сидів. Я перебував в полоні, я перебував в чотирьох колоніях, у мене чотири перельоти на, на літаку. Я, ну, в різних колоніях посидів, багато хлопців, з якими я яких знаю, і вже багато звільнилось. Це дуже велика радісна новина. Багато звільнилося, але чекаю своїх.
Чим ближче до прибуття автобусів, тим більша напруга. От-от тут хтось воз'єднає свою родину, а хтось отримує таке важливе підтвердження, що їхній герой живий. Перші сльози щастя проливаються близько одинадцятої вечора, коли люди починають отримувати смс-повідомлення про повернення їхніх рідних додому.
Національна гвардія України, Ткач Віталій. Вітаємо! Вітаю, дякуємо. Дякуємо, його вдома всі чекають, всі.
Вітаємо! Куцевол Олексій Миколайович було звільнено з полону.
А це значить, що вже за лічені хвилини автобуси з визволеними з полону будуть на території лікарні. Натовп кричить та вітає одне одного.
Час обміну військовополоненими переносився кілька разів, і вже здавалося, що увесь процес на межі зриву. Утім, майже опівночі ще кілька десятків прикордонників, нацгвардійців, морпіхів, тероборонців та поліцейських нарешті ступають на рідну землю. Серед звільнених з полону і кілька військовослужбовців, що боронили Кринки, тих самих, за повернення яких так активно бореться пані Ольга. На жаль, її сина серед них немає. Утім, новини від хлопців окриляють жінку і заряджають енергією на подальшу боротьбу.
Один з хлопців сказав, що наших кринок дуже багато є в полон, але в полоні, але вони просто сидять по камерах і один одного не впізнають. Розумієте, вперше, вперше ми чуємо, що дійсно хлопців наших багато є в кринках. Ми дуже щасливі, емоції зашкалюють, група не спить наша, всі на емоціях передаємо і тішимося кожному поверненому.
Один із найщасливіших днів у своєму житті переживає Віталій. Вже через скло автобуса він бачить дорогих його серцю побратимів, тих, заради кого він щоразу їздив на обміни.
Ви навіть не представляєте, мене переповнює зараз почуття. Я повернулись мої, із чотирьох хлопців мої повернулись троє, мій командир відділення і двоє моїх побратимів. Це, це, я навіть не можу передати вам словами, яка це радість, які це, ну, які це емоції.
Сьогодні Віталій та його побратими святкують. Утім, їхня боротьба за повернення і побратимів, і кожного українського солдата триватиме. Євген Бригар, Максим Костенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.